Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Група російських диверсантів чисельністю сто п'ятдесят осіб вийшла з Селідова з метою проникнути до Покровська. Завдання – дестабілізувати ситуацію в тилу Зе Ес У, зірвати постачання, створити інформаційний привід. Хід операції переміщення групи тривало близько двох тижнів з використанням прихованих маршрутів. На підходах до міста диверсанти зіткнулися з кількома лініями оборони. В результаті боїв більшість була ліквідована, сто двадцять осіб знищено. Кінцевий результат – лише близько тридцяти диверсантів досягли меж міста. Частина з них здалася в полон. Жодних стратегічних результатів окупанти не досягли. Побічний вплив операції, тактичні труднощі для Зе Ес У, необхідність перерозподілу сил для зачистки території, тимчасове відволікання резервів із Сумського і Бахмутського напрямків, локальні перебої в логістиці через необхідність перевірки тилових маршрутів. Інформаційний ефект. Російська пропаганда подала операцію як успішне проникнення в тил, замовчавши фактичні втрати і провал основного завдання. Ситуація на Сумщині, масова здача в полон. Дві роти російських військових добровільно здались з українським силам. Причина – відсутність мотивації продовжувати бойові дії. Поширена думка серед особового складу. У разі мирної угоди території все одно залишать, а гинути за них немає сенсу. Втечі на територію Ер Еф. Деякі підрозділи без наказу покинули позиції, відійшли на російську територію. Це зафіксовано радіоперехопленнями і безпілотною розвідкою. А ось що говорять прості росіяни про ситуацію в країні.
Царь всея Руси, как всегда, витает в каком-то своем мирке, выдвигает какие-то шизофренические условия для мира в Украине. У него в стране уже картошка закончилась, а он сидит на встрече с Лукашенко и смеется, когда Лука рассказывает ему, что россияне уже даже всю белорусскую картошку съели. Не, ну а что смешно чуваку? Ну оно и понятное дело, сытый голодного не разумеет. Но вместо того, чтобы остановить войну, а на эту войну тратятся астрономические, просто баснословные суммы. Да на эти деньги можно не только всю Россию завалить картошкой, но и новую страну построить. Так вот, вместо того, чтобы остановить войну и подумать о своем народе, он продолжает стирать с лица земли украинские города. Но война, ребята, это не игра в одни ворота. У россиян теперь тоже новая реальность. П В О каждый день орет, как потерпевшая. Взрывы колотят так, что люстры танцуют, окна ходуном ходят, а в воздухе витает аромат имперского величия и железобетонной стабильности. А теперь представьте, что украинцы вот так живут каждый день и уже больше трех лет. И их не дронами бомбят, на их головы летят кинжалы и прочая херня. Конечно, россияне сейчас начнут писать в комментах, что это все вранье, что у них все прекрасно, что у них все зашибись. Но это не так, ребята. Не обманывайте хотя бы сами себя. Интернет кишит видео прилетов по российским городам. Я у себя в телеге разместила всего лишь три ролика, а их сотни, если не тысячи.
Ну что я могу вам сказать? Наслаждайтесь новой реальностью по полной программе. Это ведь та самая стабильность, за которую вы так бодренько ставили галочки в бюллетенях. Теперь она не только на экранах, но и к вам домой пришла. Ночью, без стука и с дронами. Вы же как думали? Война — это что-то далекое, это где-то там, в телевизоре, в других реальностях. А вы так и будете пить свой тыквенный латте и репостить патриотические мемы. Но нет, не вышло. Там теперь это здесь, прямо под балконом. И гремит по расписанию. Вот так и бывает, ребята, когда страна активно экспортирует войну, а народ активно делает вид, что все под контролем. Так что делайте погромче телевизор, может, заглушит взрывы. Хотя нет, это не выключается, это не кино, это ваше величие, которое гремит по ночам и не дает вам спать. Война, ребята, всегда возвращается туда, откуда пришла.
Только Путин защитит Россию, другие только разворуют и распродадут. К сожалению, дорогая наша Лиана, ты уже опоздала. Это уже сделано давным-давно твоим же президентом, которого ты называешь, что он самый лучший, его же друзьями, которые <laughs> все сидят в правительстве. Они стали давным-давно миллионерами, миллиардерами, держат свои деньги, квартиры, дома за границей, в Европе, которую они так всей душой ненавидят. А ты, видимо, живешь еще в каком? В начало двадцатого века или в каком, <laughs> когда еще до того, как твой защитник Путин, защитник России, пришел к власти, потому что ты, походу, очень мало знаешь о России, раз пишешь такие глупости. Почитай информацию, посмотри, кто на самом деле защищает Россию, кто ее разворовывает и кто распродает. Удачи тебе.
Ознаки системної кризи в армії Р Ф, деморалізація, втрати в Покровську і масові здачі в полон на Сумщині стали черговими ударами по моральному стану. Солдати більше довіряють чуткам про майбутній мир, ніж наказам командування. Дезорганізація командної вертикалі, недостатня координація між підрозділами, відсутність ефективної логістики для підтримки диверсійних груп, провали розвідки, що дозволили З С У перехоплювати і знищувати Д Р Г. Потенційні наслідки тактичні: українські сили отримали важливу перевагу на двох напрямках на Донеччині за рахунок ліквідації диверсійної загрози, на Сумщині через зменшення чисельності боєздатних сил противника. Стратегічно, якщо темпи деморалізації переходів на бік України збережуться, російські війська можуть втратити контроль над значними ділянками фронту без масштабних боїв. Аналітика: провал Д Р Г як симптом невдала операція під Покровськом і значні втрати свідчать про зниження ефективності російських диверсійних дій. Це ознака слабшення розвідувально-диверсійної складової ворога. Сумщина – індикатор настрою, масові здачі в полон і відхід на власну територію показують, що навіть бойові частини на передовій не вірять в досягнення поставлених цілей. Можливість для України: деморалізовані підрозділи створюють вікно можливостей для розширення активних наступальних дій з меншими втратами.
Політичний сигнал: крах боєздатності навіть у мотивованих диверсійних підрозділах, аргумент для міжнародних партнерів, що військова перемога України є реальною при належній підтримці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.